Хеппі Лор – допомога при болю в горлі.
Пане Михайло, про нашу перемогу наближаємо її всі разом, і, зокрема, ваше відомство. З останніх перемог – це те, що корпорація «Meta», яка володіє соціальними мережами Instagram і Facebook, більше не блокуватиме контент, який пов'язаний з полком «Азов». Для нас це дуже важливо, тому що щойно українці, щойно журналісти поширювали цю інформацію в згаданих соціальних мережах, як система автоматично блокувала цю інформацію. Чомусь нашим сусідам за поребриком не подобалась правда. Зараз цього не буде. Це заслуга, зокрема, ваша і вашого відомства. Які аргументи ви наводили для того, щоб ця інформація була доступна світу?
Да, дякую вам за зворотній зв'язок. Насправді ми багато, там не одна зустріч була з керівництвом на рівні віце-президентів корпорації Meta. Я зустрічався і в Брюсселі, і ми проводили там відеоконференції. Я вам скажу чесно, що там навіть десь це починалося з такого досить емоційного забарвлення, тому що для мене там, як для українця, де Азов, захисники Маріуполя, всі сили оборони захищали нашу країну, і після цього там згадування про Азов блокується в соціальних мережах, було неприпустимим. Але я зрозумів, що це там в тому числі робота російської пропаганди, і вона дістається не тільки там на громадян країн, а й навіть на корпорації, на менеджменти країни. Тому ми просто потім зібрали логічні аргументи, показали, що там це, по суті, частина Національної гвардії, це полк, історія, і героїчні вчинки і так далі. І тому ми дійшли згоди там такими вже раціональними аргументами. Але після цього була зустріч фінальна ось в Давосі, коли я зустрічався з Ніком, він віце-президент Meta, і я вам хочу сказати, що мені здається, за цей час він вже зрозумів, як насправді які справи, і сам став фанатом і наших Збройних сил, і Азову, і ми йому ще в подарунок дали браслет з Азовсталі, з останньої партії Азовсталі. Тому тепер в нього є і така нагорода за те, що вони все-таки прийняли правильне рішення. І ми зараз працюємо з Meta для того, щоб не блокувалися акаунти журналістів, медіа і за інші згадки інших слів, за які дуже часто там Facebook зменшує якісь покази або взагалі блокує акаунти. І вже ситуація покращується, ми швидко розблоковуємо такі акаунти, але продовжуємо працювати. І так відбувається з кожною соціальною платформою.